Усім вітання! Пропонуємо до продажу ексклюзивний об'єкт в селі Черниця Пісочна в центрі села. Поруч лікарня, школи, хороший асфальтований доїзд. Складається з двох ділянок, дванадцять сотих під індивідуальне будівництво, межує з комерційною ділянкою вісімнадцять і п'ять сотих, на якій розташований торгово-побутовий центр загальною площею сто квадратних метрів. Два доїзди до ділянки, ззаді приміщення та по фасаду. По асфальтованому доїзду також є місток, який можна пройти до приміщення. Перед приміщенням багато землі, де можна облаштувати паркомісця. Також є проект на надбудову житлових кімнат на мансардному поверсі та добудову до існуючої будівлі. Будівля в хорошому стані, накрита. З іншої сторони ділянка межує з футбольним полем, яке є облагородженим та облаштованим. Отже, такого плану проект. Тепер підемо подивимось приміщення, з чого воно складається. Заходимо, у нас тут вхідна група, коридор, сан.вузол. Усі комунікації підключені, потужність світла двадцять кіловат. Для обігріву використовували кондиціонери, адже їх два в цьому приміщенні, великий просторий зал п'ятдесят чотири квадратних метри, барна стійка, за барною стійкою простора кухня з усім обладнанням та побутовою технікою, яке продається разом з приміщенням. Висота приміщення тут три метри. На протилежну сторону від барної стійки є комора, в якій можна тримати багато речей. Також в свій час приміщення було розділене на магазин з окремим фасадним входом, зі стелажами та холодильними вітринами. Дах ніде не протікає, будівля в хорошому стані, металопластикові вікна з решітками. Отже, кого зацікавить дане приміщення, хто бачить себе або свій бізнес в ньому, телефонуйте, домовимось про огляд. В кінці відео додаю планування. Телефонуйте.